Поступала досить розумно, вона входила в дружні стосунки з дівчатами, які їй підходили по зовнішності. Вона їх серед своїх знайомих, знайомих, знайомих через соціальні мережі вибирала дівчат, які там виставляли гарні фотографії, спілкувались, переписувались, зустрічались, пили каву спільно, ходили, ходили, гуляли по місту. В певний період вона пропонувала, пропонувала вчинити такі дії. Бачила, пропонувала винагороду, потім уже свій відсоток вимагала від них. Коли вже дівчата не хотіли, погрожувала фізичною розправою. Окрім цього, встановлено, що ця особа займається збутом наркотичних речовин і е, психотропних засобів. Бачили, що кошти надійшли на рахунок, після того вони в цю групу скидували фотографії і адреса місць, де зберігаються ці наркотики. Тобто наркотики вони в місті, в місті заховали десь в, пев, в певному місці, скинули в, ски, в схованку. Скинула, клієнт перерахував кошти, пішла по фотографії на місце і в певному місці знаходить закладку з наркотичною речовиною чи психотропним засобом. Тобто вона безпосередньо передавала клієнту наркотичний засіб, отримувала за це гроші. Однак в кінцевому результаті вказана особа, ну, разом зі своїми спільниками, да, вони зрозуміли, що таким чином, торгуючи наркотичним засобом, можуть бути викриті. І вони вирішили замаскувати свої дії і е, створили в інтернет-ресурсі такий месенджер, як Telegram, да, створили в групу там учасників і своїм клієнтам пропонували, хто бажає купити наркотичний засіб. Е, до них телефонували особи, вони говорили, у мене нема наркотичного засобу, але якщо ви хочете придбати, зайдіть в таку-то групу месенджера Telegram, напишіть, що ви хочете, і вам там відпишуть, є такий наркотик чи нема такого наркотику.